Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Зараз, як ніколи, актуальні рецепти без яєць, тому сьогодні у нас торт без жодного яйця. На вигляд торт дещо нагадує сметанник, так як я зробила світлі та коричневі коржі та сметанний крем, але на смак він суттєво відрізняється. Будемо пекти торт за старим рецептом, а називається він «Кури в декреті». Розпочнемо з приготування тіста. В миску всипаємо цукор, ванільний цукор, вливаємо кефір, можна замінити на кисле молоко, додаємо по одній столовій ложці вершкового масла, олії та свиного жиру, тобто смальцю. Перемішуємо міксером, можна скористатися і вінчиком, та додаємо 1 чайну ложку амоняку. Все знову перемішуємо. Відміряємо 3 склянки борошна, я використовую склянку об'ємом 250 мл. Від загальної кількості борошна відбираємо 2 столові ложки. 2 столові ложки борошна відкладаємо в сторону, а решту борошна нам потрібно просіяти до маси. Перемішуємо все міксером, а коли тісто буде занадто густе, можна скористатися ложкою чи лопаткою. В кінці додаємо 1 чайну ложку соди, погашену оцтом. В результаті виходить досить густе тісто, але не забите борошном, майже як на вареники. Але воно липне до рук та залишається досить м'яким. Готове тісто ділимо на дві частини. До однієї додаємо борошно, яке ми відібрали, а до іншої 2 столові ложки какао-порошка. Перемішуємо до поєднання. Виходить світле та темне тісто. Світле тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом, руками, змоченими у холодній воді, розрівнюємо по формі. Випікаємо коржі при температурі 180 градусів близько 20 хвилин. Головне їх не перепекти, вони повинні злегка зарум'янитися. Наступний коричневий корж випікаємо по такому ж принципу, як і світлий. В результаті у нас виходять ось такі дві паляниці, які потрібно розрізати навпіл, і ми отримаємо 4 коржі.
Приготуємо сметанний крем. Для цього беремо сметану більшої жирності, додаємо цукрову пудру за смаком, збиваємо міксером, а в кінці додаємо 1-2 пакетика згущувача до сметани. Збиваємо міксером, щоб крем загус. Для цього торта можна використати будь-який інший крем, наприклад, заварний, з додаванням крохмалю чи пудингу. Крем готовий, тепер можемо збирати наш торт. Коржі я вирішила просочити водою з додаванням згущенки. Збираємо торт, чередуючи коржі. Верх та боки торта я також змастила кремом. Готовий торт кладемо в холодильник мінімум на 6-8 годин та прикрашаємо за бажанням. Його можна полити розтопленим шоколадом, глазур'ю або посипати крихтами. Для крихти я взяла печиво до кави, перетерла його в крихту та цією крихтою посипала верх та боки торта. Ось такий торт у розрізі, він чудово тримає форму та гарно нарізається. В міру солодкий, м'якенький, тож обов'язково спробуйте приготувати. Ніхто й не здогадається, що в ньому немає жодного яйця. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!